Велика вам подяка за те, що було, і велика надія на вас в тому, що повинно бути. І ми не повинні втратити наше прекрасне місто.
У цьому залі міськради зібралися чернігівські педагогічні працівники і працівниці. Вони разом в лютому-березні 2022-го підставили своє плече місту, а їхні заклади приймали дітей і людей в своє укриття, надавали допомогу цивільним і військовим, підтримували й волонтерили. Все, щоб місто втримало український прапор і встояло.
З першого дня війни до 18 квітня включно я жила в дошкільному закладі. Люди, які потрапили в скрутне становище, які залишилися з Бобровиці без житла, вони жили в нашому дошкільному закладі. Перші дні війни і дітки жили, поки їх не вивезли з дошкільного закладу. Було дуже страшно, це правда, тому що були зриви, ти їх бачив на п'яти кутах, коли прилетіла, був приліт, то ніхто не думав про комендантську годину. Всі вискакували допомагати людям. Коли ми вже знали, що дійсно були багато дуже лежачих пенсіонерів, у нас вже були, потім ми пішли по хатам, ми вибирали списки, писали і заносили продукти, тому що було так, що виїжджали діти, а старики залишалися, а ще лежачі, то це було дуже складно.
Нині вони отримують заслужені медалі за оборону Чернігова. Ці нагороди вручають військовим і цивільним, які допомогли місту вистояти проти ворога. 8 грудня відзнаки отримали 69 працівників і працівниць освіти. Дві вручили посмертно.
Сьогодні тут представники освіти, які з 24 лютого 2022 року, там, по початок навчального процесу, перетворилися на волонтерів, на людей, які допомогли місту вистояти. Звичайно, головна заслуга в цьому Збройних сил України, але те, як місто об'єдналося і всі зробили те, що вони могли для того, щоб місто вистояло, це приклад патріотизму, приклад того, як треба любити свою батьківщину. Мені дуже приємно, згадуючи буремні події 22-го року, тоді всі команди і доручення, що робити, як триматися, давав наш міський голова, лідер громади Владислав Атрошенко. І мені приємно, що попри всі абсолютно несправедливі кроки, які були зроблені по відношенню до міста вже після блокади, зараз він тут з нами, і мені дуже приємно спільно вручити заслужені вами нагороди, відзнаки за оборону нашого міста.
Владислав Атрошенко зазначив, що боротися за Чернігів і його майбутнє потрібно продовжувати. Нині ця боротьба інша, ніж навесні 2022-го, проте не менш важлива. Місто з квітня минулого року доклало великих зусиль, щоб відновити навчальні заклади, 80% з яких були пошкоджені росіянами. Але відновлення далеко не завершене, а багато факторів не стимулюють людей повертатися. Від цього місто втрачатиме. Вже зараз навчальні заклади відвідує на кілька тисяч менше дітей, ніж до повномасштабного вторгнення.
Нам треба втримати місто. А втримати місто – це тільки через молодь. Іншого не дано. Тільки через молодь. Тому от ваша така проактивна позиція, патріотична позиція, знаходьте як, в який спосіб. Але от прохання, щоб якість навчання, щирі відносини між батьками, дітьми і вами, відвертість в усьому, довіра взаємна, такий місцевий патріотизм, патріотичні виховання патріотичних таких почуттів до міста. Це величезний фактор в тій ситуації складній, в якій ми знаходимося, і ще невідомо, в якій же ми, і ми ж на шляху до складної ситуації. Це ще не можна назвати складна. Ми ще в складну, може, ми ще й не уявляємо, яка буде складною. От, тому величезне все таке прохання і місія у вас надзвичайна, і у нас у всіх, і особливо у вас, тому що ви відповідаєте за молодь. Що в них буде, крім знань, там, які почуття, відчуття будуть, це надзвичайно важливо і це наше майбутнє. З втратою дітей ми втратимо своє майбутнє.
Далі теплі розмови, спогади про пережите і вітання одне одному, спільні фото і до роботи.